Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Слава Україні!
Героям слава!
Ми їдемо до Унева, щоб молитися за нашу Україну, за різні намірення і за всіх, хто не розпізнав любові люблячого Господа.
Наша подорож продовжується до Унева, до наших отців студитів. Продовжуємо молитися за Україну, за різні намірення і всіх-всіх, хто не просив нас про молитву, особливо за всіх, хто ще не розпізнав любов люблячого Господа.
Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам, і серце лине без упину, чудовий твій небесний храм. Боже, я молюсь за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав. Своєму словові живому ти для життя веління дав, щоб люди всі молились тому, хто на хресті за них вмирав. Боже, я молюсь за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав.
Всім па-па!
Всім па-па!
Зустрінемося в Уневі.
Ми зустрінемося з вами у Уневі.